Громадська організація «Егіда-Центр» заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді опікувалась переселенцями з Донеччини та Луганщини.
У лютому двадцять другого року, коли почалось повномасштабне вторгнення, так як на той час тільки лише наша одна громадська організація піклувалася В П О, то мер города Юрій Вілкул запросив нас працювати у Народному домі, де був організований штаб прийому переселенців. Потрібно було створити центр, де б люди могли приймати будь-яку допомогу. Це була в першу чергу і психологічна допомога, бо люди приїжджали дуже, да, розгублені.
Розгублені.
Да. Тому це першочергова задача була знайти психологів, щоб тут могли зразу людям допомогти. Потім ми вже отримували гуманітарну допомогу від міжнародних фондів, і ми вже могли видавати і продукти харчування, і речі, і хімію, і побутову техніку.
Сьогодні організація продовжує працювати. Народний дім приймає переселенців з різних регіонів.
Наші волонтери в першу чергу роблять це первинна оцінка потреб, щоб розуміти, що людині потрібно. Бо є, є люди, які приїжджають, вже знають, куди приїжджають, а є люди, які, ну, розгублені, вони не знають, куди їм їхати і де їм зупинитися. Тому в нашому центрі працює транзитний дитячий садочок, де ми розміщаємо людей, які на даний час не мають житла, а потім допомагаємо їм знайти житло. Є люди, які зупиняються в наших гуртожитках, в місцях компактного проживання.
Питання інтеграції переселенців у громаду міста актуальне в усі часи, каже Наталія Патрушева.
Наші соціальні роботники ведуть кейс-менеджмент. Це людина, яка потребує дуже багато допомоги, і тому її супроводжують, поки вона буває і три місяці, і чотири місяці, до полуроку, поки людина не стане на місце. Дуже потрібна, мабуть, програма, яка ми хочемо донести це всім людям, які постраждали від війни. Це зареєструватись в реєстрі збитків. Він в дії. Тобто людина може самостійно зареєструватися у державі, отримати відповідну допомогу.
Дія. Угу. Угу.
Це, це касається не тільки В П О людей, які приїхали до нас, це і касається наших місцевих, які постраждали від прильотів.
Війна триває, і люди продовжують прибувати до Кривого Рогу транзитом чи оселяються тут.
В нашому народному домі, хабі, працює управління труда і соцзахисту населення, працює медична сестра, працюють психологи, Соціальні робітники, юристи працюють. На сьогоднішній день е, дуже багато людей їде з Донецької області. Це Покровськ, Мирноград. Е, От. Також е, на сьогодні, на жаль, їде і наша Дніпропетровська область. Це Марганець, Нікополь. От, з Павлограда є люди. Я запрошую людей приїхати сюди до нас у Народний дім, де ви зможете отримати і психологічну допомогу, і юридичну допомогу. У нас е, дуже багато речей для малюків, є, є памперси всіх розмірів.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.